Принципі, в такому форматі ще з готелів, напевно, ніхто не працював, ми будемо перші. Зараз ми виходимо на новий формат відео, щоб поширюватись е, всюди. Ми виходимо на TikTok, на YouTube, на Facebook, ми виходимо в всі соцмережі, але від сьогодні ми будемо виходити в одному форматі, в горизонтальному форматі. Трошки почитав, вияснив, що TikTok міняє алгоритми, на жаль. І треба зараз буде знімати відео довші, а простіше відео довші знімати в горизонтальному форматі. Тож зараз попробуємо попрацювати відео десять-п'ятнадцять зняти в такому форматі, подивимося, як воно буде все переглядатися. Тож, якщо ви дивитесь це вертикально, там є знизу кнопочка, нажимаєте її, і вона вам буде перекидуватись в горизонтально. Тож, поїхали. Зараз будемо вам показувати, як підготовлюємо чан до, до походу людей, щоб паритися. Чан уже у нас чистенький, тож чан не покажу вам поки що, як ми його спускаємо. Залишилось тільки, як у перекупів, передпродажна підготовочка. Все натерти, наполірувати, прибрати всі місця, як то кажуть, преступлення, які нам залишили тут наші е, дорогі друзі, які у нас тут постійно проживають під кришею, позабирати трошечки е, сухе, що нападало з ялиночок. І, в принципі, напускаємо водичку, запалюємо вогонь і можна потихеньку гріти чан. Ну що, какахи ми позмивали, доріжку, доріжки вже змили. Зараз ідемо потихеньку набирати водичку в чан. Щоб ви розуміли, чан не можна розтоплювати, якщо він без води, він може тріснути. А якщо чан тріскає, то тут уже хана, і мені хана, і чану хана, можна зразу, як то кажуть, тікати з хати. Знизу під чан, от ми розпалюємо вогонь.
Зараз будемо відкривати джакузі. Воно у нас закрите, воно гріється. Так, така у нас тут водичка, водичка чистенька, вона тут фільтрується. Все. Включаються різні режими. Дівчатам така штука подобається. Готово, вихід до річки ми відкрили, сам чан, водичку набрали. Вогонь розтопили, тож, в принципі, ось така процедура для того, щоб підготувати чан до, до гостів, які йдуть парити. В принципі, не знаю, хто з вас додивився до цього моменту. Це вже буде, як то кажуть, фінал цього відео. Але, в принципі, якщо подивилися, я вам дуже дякую. Е, Можете залишатися, як то кажуть, з нами, підписуватись, якщо зробите репост, і дуже буду вам радий, дуже буду вам вдячний. Е, Тож, в принципі, залишайтесь з нами. Думаю, постараюсь зробити для вас ще багато цікавого. Всім гарного дня і до побачення.